Добрий вечір. Ось я вже годую своїх котиків під вербою. Ось тут є чорна лапка, вже сюди прийшла. Не дочекалася. Ще он бабушки Алевтини йде до нас. Лапка тут їсть, ця кошечка тут їсть. Найда наша, ось Васьок сірий, це колобок номер 2. Ось номер 1 уже поїв. Це бабушки Алевтини. <laughs> Налякався. Ще треба йому дати зараз, бо він вже прийшов пізніше. Зараз йому дам. Ні, він пішов у підвал. Він ще ходить до нас у підвал. Він знає, де є їжа, де можна поїсти. Все, лапка вже поїла, пішла на свою територію. Водичку я їм ось налила свіженьку. Вона вже, правда, за ніч охолоне, але ще ж прийдуть їжачки, вони їдять і п'ють водичку теж. А ці вже з одної їдять, усьо їжте по різних. Зараз у підвал треба йти, там долматка, рижик. Рижик не їсть на вулиці, а цих вже погодувала.